У нас в гостях знаходиться Любешівська громада Волинської області, Олег Іванович, Володимир Михайлович, голова громади, Кух Олег Іванович і Володимир Михайлович, це заступник голови Любешівської громади. У них районна військова адміністрація, але громада селищна Любешівська селищна рада. І тому в рамках програми Мінрозвитку «Пліч-опліч» було визначено наших партнерів з Волинської області, які знаходяться, як і ми, в прикордонні, але з Білоруссю. І тому перед тим, як ми підпишемо меморандум про співпрацю, і сьогодні в нас 16:00 буде підсумкова нарада Євгена Геннадійовича Іванова щодо нашої співпраці. Ми будемо доповідати, ми показали ті жахіття, які відбуваються в громаді, ті приміщення, які були знищені або зруйновані, або пошкоджені. Показали, в яких умовах наші діточки працюють, лікарі працюють, як працює наша громада. Тому, Олеже Івановичу, запрошую вас до слова.
Слова підтримки і вдячності від усієї нашої громади. Вдячності за те, що ми сьогодні з Віктором Миколайовичем побачили, за те, що громада працює, незважаючи на такий складний період, який, я дуже сподіваюся, що максимально швидко закінчиться, і ми вистоїмо, і ми відбудуємо все. Дуже шкода, що внаслідок цієї війни і наша громада, і ваша Золочівська громада зазнали непоправних втрат. Найціннішого, що в нас є, це людей. Людей, на превеликий жаль, не повернеш, а все решту ми відбудуємо. Відбудуємо спільними зусиллями, відбудуємо за допомогою наших європейських партнерів, світової підтримки, яку сьогодні ми вже всі відчуваємо. І сьогодні, подивившись на те, що я багато бачив по Україні речей, бачив багато подібних речей на Сумщині, де мав можливість рік часу перебувати, але точно знаю, що всьому ми дамо раду, все ми відбудуємо. І ще раз хочу висловити вам слова підтримки. Ми точно обговоримо з Віктором Миколайовичем найнеобхідніші точки дотику, найнеобхідніші речі. І хоча я не можу сказати, що наша громада найуспішніша чи, скажімо, фінансово найспроможніша з усіх в Україні, але ми точно сьогодні бачимо, що в порівнянні, вам набагато складніше. Практично, я не бачив приміщення, на якому не було б якогось чи знаку, там, чи осколка, там, чи ще щось. Практично дуже багато пошкоджено. От, тому витримки вам, позитиву, впевненого завтрашнього дня. І наскільки це буде можливо, ми будемо допомагати, підтримувати. І дуже сподіваюся, що наше перше знайомство, наші офіційні відносини дуже швидко переростуть в щось більше, і через деякий час ми будемо дійсно називати один одного друзями. Дуже сподіваюся, що ми віднайдемо можливість познайомити і дітей з вашої громади, з нашою громадою, і в якийсь спосіб розбудуємо дійсно такі гарні, хороші, товариські партнерські відносини.
Олеже Іванович, дякую. Я хочу передати Любешівській громаді щирі вітання від золочівців. У нас є певні партнерські відносини. Я розповідав Золочів Львівської області. Вони такі настільки потужні, що звичайні люди хочуть поїхати в складі делегації для того, щоб до своїх братів і сестер, щоб там побути, подивитися, обмінятися досвідом. Я впевнений, що і ваш досвід як прикордонної громади з Білорусією, вона дійсно також для нас дуже цікава, тому що є певний у нас ворог, у вас притаманний ворог такий, і, безумовно, ті оборонні напрями роботи для нас теж дуже цікаві, для того, щоб ми могли робити певну роботу. Дійсно, коли ми спілкувалися і ми розповідали, як у нас все в умовах постійних обстрілів, то і ті ж укриття, і та ж небезпечна ситуація, оповіщення людей, все воно якраз є і в вашій громаді.
Скажіть, як вам наші люди у Золочі?
Да, кого ми бачили, спілкувались, і хочу зазначити, як і у нас, і взагалі українці дуже чудові. Сьогоднішні події чи події цієї війни ще раз підкреслили, що ми згуртовані, ми впевнені в завтрашньому дні, і Україна обов'язково переможе. З такими людьми, ну, дійсно важко, складно, не в один день, але ми точно все відбудуємо, все поремонтуємо і точно будемо жити, і точно у нас є хороше завтра, хороше майбутнє.
Зляканих людей. Ви помітили, що тут немає таких людей?
На вулицях точно не. Я бачив людей, які страждають сьогодні в лікарні.
Страждаючі є, так.
Ми сьогодні були у вашій лікарні. Ну, бачу, що це дійсно першочергове, що потрібно у вас завершити, дати можливість людям отримати ту послугу, отримати лікування через те, що, ну, от людям, яким болить, які поранені, яким потрібно навіть планове лікування, не кажучи вже про якісь там невідкладні хірургічні. От цих людей на обличчі точно біль.
Ви намічаєте якусь конкретну реальну допомогу для нашої медицини? З вашого боку.
Звісно, ну, от я не можу буквально приймати рішення в одну секунду і якби на ходу.
Угу.
От, для цього потрібне рішення відповідних депутатського корпусу, рішення ради, можливості. Але я впевнений, що я переконаю і депутатський корпус. Ми теж всі розуміємо, що я обов'язково розповім і покажу матеріали, фото, відео, які ми привеземо точно додому. От, і першочергово, як ми говорили з головою, сконцентруємо увагу і таки віднайдемо можливість допомогти реалізувати той проект, який сьогодні там відбувається. Це, мабуть, капітальний ремонт з заміною даху і системою теплопостачання, бо це те, що необхідно вже зима на носі. Це треба робити вже терміново, і голова каже, що тих коштів, які сьогодні віднайшли, їх не вистачає для завершення цього ремонту. Тому я думаю, що ми знайдемо таку можливість, незважаючи там на будь-які інші потреби чи речі.
Дякую вам. Ми почули, що не дуже багато у вас громада також фінансова, але це буде допомога така, як по Біблії.
Абсолютно правильно, все в порівнянні.
Порівняння, так.
Все для того, щоб зрозуміти, що, як то кажуть, треба сьогодні в чомусь себе обділити чи ужати, це треба приїхати, відвідати прикордоння, приїхати, побачити прифронтову громаду, як вона живе, подивитися, що відбулося якби навколо, і тоді точно зрозумієш і розставиш правильно пріоритети, що першочергове, а що може все-таки почекати. Тому деякі речі у нашій громаді зможуть почекати, ми їх реалізуємо трошки пізніше, але ну, точно треба підтримати і допомогти людям якісь отримувати базові речі, найнеобхідніше.
Ясно. А скажіть, от ви почули, мабуть, що в нас досить були класні стосунки з сусідами, з росіянами. А у вас поряд білоруси, так? <clears throat> Стосунки які залишились, які були?
Сьогодні, я б сказав, що сьогодні стосунків немає. Хоча я думаю, що, можливо, у нас, так як і у вас, в прикордонні, є між родинами певними родинні стосунки, які розірвані, але сьогодні хтось кілька років тому, ще до війни, хтось одружувався в сусідній країні, хтось заміж виходив, в кого хтось переїжджав.
У нас так само, так.
Тобто є сім'ї, які рідні брати, сестри проживають по обидва боки кордону. І я точно впевнений, що вони в якийсь спосіб між собою комунікують, між собою спілкуються. От. Я не знаю, в мене немає власного досвіду, ну, якби там спілкування з сусідами. От. Але я більш ніж впевнений, що дуже довго тих відносин, які в нас були колись, там ще до 2014 року, коли у нас були спільні спортивні заходи, ми їздили до сусідньої країни, там брали участь в турнірах спортивних, обмінювались, їздили один до одного на свята, обжинки, дожинки, дні міст, селищ, святкування, культурні колективи.
Це було і у нас.
Я не впевнений, що це колись таке в найближчому осяжному майбутньому відбудеться. От після того всього і після тих всіх якби позицій і речей, які задекларовані, які якби озвучені. І я думаю, що ну, аналогічно і у вас прикордоння. Аналогічно і у вас є сім'ї.
У нас точно вже не відбудеться.
У вас,
І сім'ї вже не з'єднаються, ви знаєте.
я маю на увазі, але є родини, які по різний бік кордону, і які не можуть, і може вже й не намагаються знайти спільної мови на фоні сьогоднішніх подій, тому що ми сьогодні багато втратили.
Насправді це вже є багато дуже. На фоні смертей. 80 чоловік убито мирних.
Так, і навіть не про будівлі мова.
Звичайно.
Тут мова дійсно про людей. І як після цього можна, не знаю, як можна говорити про якісь взагалі стосунки?
Ми вам дякуємо за те, що ви будете нам допомагати.
Їх немає.
Ми дякуємо за те, що ви не побоялися до нас приїхати, тому що насправді не так багато людей, які до нас сьогодні їдуть. Ми дуже хочемо, щоб ви розповідали про нас, тому що ваша частина, та частина України, Дуже багато зв'язків не тільки в Білорусі, а й за кордоном, в цивілізованих країнах. Хай розповідають люди, ви розповідаєте, як ми тут живемо, які вони росіяни насправді, бо ілюзії ще там є, особливо якщо подивитись деякі країни. Дякую вам ще раз. До нових зустрічей.
Дякую вам.